Привіт-привіт усім! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм черговим замовленням. Цього разу моє замовлення від компанії Avon. Замовлення за минулий каталог, тобто за жовтень місяць. Подивіться, ось в такій от коробочці, новорічній, святковій, отримала я сьогодні своє замовлення. Давайте подивимось, що ж я замовила. Це накладна. Замовлення моє було невелике, на суму тисяча сто вісімдесят шість гривень. Але це не перше моє замовлення в минулому каталозі. Я робила в загальному чотири замовлення. І мені не вистачало ось такої суми до дев'яти з половиною тисяч загальних продаж, щоб забрати свій подарунок, парфумовану водичку Today сто мілілітрів. Тому я скористалася каталожком і зробила невеличке замовлення. А замовила я ось такі два набори із серії Anew. Сюди входить денний крем для обличчя, нічний крем для обличчя, сиворотка для обличчя і крем під очі. Чотири продукти. І вони, до речі, були по дуже хорошій ціні. Весь цей набір по, по журналу «Фокус» він коштував шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ціна дуже хороша, тому що сама сиворотка в каталозі коштує чотириста, чотириста тридцять чи чотириста сімдесят гривень. Кремчики також по триста двадцять дев'ять гривень були в минулому каталозі, а тут за весь набір така ціна. І ще плюс наша знижка. Тому я скористалася цією пропозицією і замовила таких два наборчики. До речі, ця серія йде для віку п'ятдесят п'ять плюс. Ось такі от два кремчики. Нічних, два денних, дві сироватки і два кремчика під очі. І ще один компанія мені вклала кремчик під очі, так як минулого разу він був відсутній на складі. І був одним з компонентів набору. Я також набор замовляла. Тому зараз він з'явився на складі, і компанія мені його доложила. Так. Ну, ось таке невеличке було моє замовлення. Два набори кремчиків серії New І ось такий от, щоб добити, там мені не вистачало кілька гривень до цієї суми, щоб забрати подаруночок, то я замовила ще ось такий от кремчик для обличчя, рук і тіла в об'ємі чотириста мілілітрів. Какао. Поживний крем. Так, от у мене такий крем замовляють часто, тому я його продам. Ціна також була непогана на нього по знижці. Здається, сто двадцять п'ять гривень він коштував. У мене була знижка тридцять відсотків. Так. І ось саме основне, заради чого я робила це замовлення. Добивала на відповідну суму. Ось, я отримала водичку Today парфумовану сто мілілітрів за двадцять гривень. Попередні подаруночки, які там були по рівні золоту ще, я забрала раніше, в попередніх замовленнях. Дуже задоволена таким подарунком. Звісно, зараз вже важко назбирати такі великі замовлення, але цього разу в мене дівчата замовляли непогано з минулого каталогу. Тому от в мене вдалося за минулий період, за жовтень місяць, зробити замовлення на дев'ять з половиною тисяч гривень в загальному, досягти рівня золоту. Ну, не знаю, як буде в цьому каталозі. З цього каталогу також зробила маленьке замовлення, тому що також хотіла забрати подаруночки по ен ю клубу. Зараз відновили, до речі, цю програму. Я багато в минулому каталозі заказувала продуктів серії ен ю. Але, на жаль, поки що ще, поки що ще не отримала. Надіюсь, скоро буде нове замовлення, новий каталожок. Як отримую, одразу поділюся з вами. Ось таке було от моє замовлення від компанії Avon. Ставте лайки, коментуйте, розказуйте, чим ви користуєтесь, що ви замовляли. Буду рада новим знайомствам. До побачення, до нових зустрічей!